Чудово. Ходімо. Гаразд, я тільки швиденько полутаю тут. Ну ж бо, що ти робиш? Я просто хочу ретельніше. Чудово. А ти можеш скоріше? Так, одну секунду. Гаразд. Адаме, ну ж бо. Ну ось і все. Круто, ходімо. Гаразд. Ні. Адаме, ні. О, я мушу, Брід. Я мушу. Ні, Адаме, ну ж бо. Я мушу, я мушу обшукати все. Навіщо? Я просто мушу, Брід. Я мушу обшукати все. Навіщо все? Тому що тут може бути дуже крутий лут. Ти точно знаєш, що тут ніколи нічого не буває. Але може бути, Брід. Але ж немає. Що якщо в одній з цих коробок є череп Раула? Гаразд. Отже, у бандитів четвертого рівня, яких ми щойно вбили, лежить череп Раула в одній із скринь поруч зі старим шматком мотузки та напівз'їденим сиром. Справді? Знаю, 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 але це можливо, Брід. Адаме! Добре, гаразд. Дякую. Ти ще досі це робиш. Просто ще один. Ні, годі, не чіпай мене, бо я, бляха, вб'ю тебе. Якого біса? З тобою все гаразд? По-твоєму, мені подобається таким бути. Що мені подобається обшукувати весь цей клятий мотлох? Я просто не можу зупинитися. Я мушу обшукати кожен закуток на кожній мапі. Кожну скриню, кожну коробку, кожну бочку, кожен ящик. Я якось обшукав мішок з овесом. І ти знаєш, що в ньому було, Брід? Клятий овес, Брід! Бо це був мішок з овесом, звичайно, там буде овес. Вибач, я не знала, що з тобою все це відбувається. Якщо це можна обшукати, я мушу обшукати. Ну, звісно ж, там клятий овес. Адаме, що ти шукаєш? Ну, мабуть, золото та рідкісні речі. Ні-ні-ні, подивись, подивись на мене. Що ти шукаєш? Так? Так.
Hey, tell you what, why don't we just, we can hang out here and we can loot the rest of the stuff if you want.
Гей, ось що, давай зависнемо тут і залутаємо решту речей, якщо хочеш. Ні. Знаєш, ти маєш рацію, з мене досить.
You sure? I don't want you to miss anything.
Впевнений, не хочу, щоб ти щось пропустив. Так, ходімо, давай продовжимо квест. І Брід, а... Дякую. Все гаразд, я тебе завжди підтримаю. Все одно в них нема нічого хорошого. Це завжди якісь шматки золота та мотлох для продажу, щось, що можна продати N P C. Саме так. Так. Я ж не знайду там круту зброю, череп Раула чи щось інше.